Сім'я зійшлася за столом. Світив над батьковим чолом оддаленілий дух живиці. Світили хвоя і свіча, і з рушника, як із куща, зненацька вилітали птиці. І білим листям полотно заколихалось, як вино, у тостах доти небувалих, за того, хто прийти не зміг, кому, напевно, сниться сніг в чужих пісках, у темних скалах. Знадвору голоси пливли до вікон, як тоді, коли була ще мама молодою. Це двадцять літ тому було, коли зненацька на село сніги упали з колядою. Співали діти, і така завія впала з рушника в піски, що кулі заблукали. І світло випито до дна, і батько знов налив вина, і решту вихлюпнув на скали.